У цього хлопчика спастичний церебральний параліч. Дитина самостійно не ходить та погано бачить. На уроках із дефектологом у школі номер 40 присутня мама.
Дуже багато людей нас відмовляли йти в школу і казали, що така дитина повинна навчатися вдома. Але ми прийняли зовсім інше рішення.
Такі діти, кажуть спеціалісти, не можуть писати, а Михайлик у звичайному учнівському зошиті виводить «класна робота».
Р. Не забуваємо з'єднувати.
Полтавська школа номер 40 – єдиний в Україні заклад неінтернатного типу, де дітей із проблемами зору навчають, лікують та адаптують соціально. Тут навчається 238 хлопчиків та дівчаток. Усі прийняті на підставі висновків медичної комісії. Вони непосидючі та активні. Декого, розповідає директор, доводиться в коридорі на перерві зупиняти, щоб не дуже ганяли. Тут є дітвора із вживленим кришталиком. Їм різкі рухи протипоказані. Проте спортом в міру сил та можливостей займаються усі. Це зала лікувальної фізкультури. У волейбол тут грають сидячи. Як і всі учні, діти в цій школі навчаються за загальною програмою, пишуть, читають, малюють.
І нам треба квадратик зробити.
У цьому класі початкової школи спеціально небагато парт. Кожна розрахована на одного учня. Наступного року тут навчатимуться першокласники із важкими патологіями. На харчування дітей батьки не доплачують. Їдять учні 40-ї школи за рахунок міського бюджету.
Проходимо сюди, будь ласка. Оце наша ігрова кімната. Справа в тому, що у нас функціонує 8 груп продовженого дня, які ми називаємо виховні групи.
Після уроків і до приходу батьків у ігровій кімнаті займаються діти. Комп'ютери теж не табу для слабозорих дітей, якщо займатися за щадною методикою.
Робота з комп'ютером – це завжди навантаження на очі. І оскільки ми працюємо для слабозорих дітей в школі, то в нас одна година інформатики на тиждень, от, зокрема в 11 класі, з яким я зараз працюю. Через кожні 15 хвилин обов'язково робиться зарядка для очей, виключаються монітори, вони очі відпочивають.
Кожна дитина щодня, окрім уроків, приходить до цього офтальмологічного комплексу. Апаратне лікування допомагає підтягнути зір до максимально можливого рівня.
Апаратне лікування направлене на покращення гостроти зору. Ми застосовуємо засвіти, застосовуємо різні апарати, світлову стимуляцію, кольорову стимуляцію. Комп'ютерні програми також розраховані на стимуляцію сітківки. Ряд апаратів направлений на зняття зорової втоми, на покращення кровообігу очей. Є апарати, які направлені на діагностику та лікування косоокості.
Навчаюся тут не так давно. Перейшла з 33-ї школи, тому що в мене проблеми із зором.
Я ні на яку іншу школу не проміняю свою рідну та чудову школу.
Із восьми дітей, які співають, чотири мають проблеми зору. Владислав Курілов вчиться із першого класу.
Україна, на весь світ одна єдина, перлина Україна.
В кінці кожного року майже 30% учнів 40-ї школи можуть навчатися за місцем проживання. Щодо дорослих, їм, кажуть медики, відновити зір важче.
Ми бачимо зміни сітківки в пацієнтки з дегенеративною міопією високого ступеню.
Серед причин втрати зору – травми, відшарування сітківки і підступні хвороби.
Це виступає глаукома, це тяжке захворювання, зв'язане з підвищенням внутріочного тиску. Хвороба підступається непомітно, і людина, якщо вчасно не звернеться до окуліста, може безповоротно втратити зір.
Випадок на екрані монітору запущений, каже Марина Клочко. Що раніше звертатимуться пацієнти, то легшим та ефективнішим буде їх лікування.